Чи варто встановлювати обідню перерву педагогам, які працюють менше 8 годин на день? Відповідно до статті 50 Кодексу законів про працю, нормальна тривалість робочого часу працівника не може перевищувати 40 годин на тиждень. Відповідно до статті 66 того ж Кодексу законів про працю передбачено, що працівникам надається перерва для відпочинку і харчування тривалістю не більше 2 годин. Перерва не включається в робочий час. Перерва для відпочинку і харчування повинна надаватися, як правило, через 4 години після початку роботи. Таким чином, законодавство передбачає, що працівник повинен відпочивати через кожні 4 години роботи. Тому, якщо тривалість робочого часу вихователя становить менше 4 годин, я вважаю, що можна йому перерву не ставити. Якщо ж тривалість робочого часу становить більше 4 годин, це може бути, наприклад, 6 годин, то у такому випадку краще перерву хоча б 30 хвилин, але поставити.